Вправа 686. Шестикласники на літніх канікулах збирали різнотрав'я. Збір трав складався з м'яти, валер'яни і ромашки у відношенні 5 до 3 до 2. Висушені трави діти пофасували в пакетики по 150 грам кожен. Скільки грамів кожної з трав міститься в такому зборі? Ну що ж, давайте спочатку подумаємо, якщо всі маси відносяться як 3, 5 частин до 3 частин, до 2 частин, то скільки всього таких частин у нас буде? Записуємо перша дія. Нам потрібно тоді до 5 додати 3 і додати 2. Це дорівнює 5 плюс 3 це буде 8. Додати 2 це буде 10. У дужках записуємо чого частин. Це у нас всього. Виходить, що всі 150 грам це складають 10 рівних частин. І ці частини відповідають різним травам в різній пропорції. Давайте дізнаємося, а яка маса одної частини? Потрібно тоді 150 загальну масу поділити на кількість таких частин. Записуємо друга дія, тобто 150 грам ділимо на 10, ну і це буде дорівнювати 15. Записуємо в дужках чого грам. Це у нас відповідає. Це у нас відповідає одній частині. Гаразд. Тобто маса, що відповідає одній частині в цьому зборі, це 15 грам. Сказано, що збір складався з м'яти. М'ята складає 5 таких частин. Щоб знайти масу цієї м'яти, потрібно 5 помножити на 15. Записуємо третя дія. Тобто 5 частин по 15. Це дорівнює 5 помножити на 10 – 50, 5 на 5 – 25, разом буде 75. У дужках записуємо чого грам. Це у нас буде маса м'яти. Гаразд. Ну, а валер'ян сказано, що тут три частинки. Ну, якщо три частинки, то записуємо четверта дія, що маса валер'яни, це потрібно тоді 3 помножити на 15, ну і це буде дорівнювати 45. У дужках записуємо чого? Грам. Це в нас буде маса валер'яни.
Є. Ну що ж, залишилась ромашка. Ромашка – це дві частинки відповідає. Записуємо п'ята дія. Тобто дві частинки по 15, дві частини по 15 це дорівнює. 2 помножити на 15 це буде 30. У дужках записуємо чого грам. Це у нас буде маса ромашки. Ну що ж, є. Ми дізналися, скільки грамів кожної з трави міститься в такому зборі. Записуємо відповідь. Отже, скільки грамів кожної з трав міститься в такому зборі? Записуємо м'яти. М'яти записуємо 75 грам. Далі валер'яни записуємо 45 грам. І ромашки 30 грам. Ну що ж, ось така задача на поділ числа в даному відношенні. На цьому вправу завершено.